Вовча пісня. Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися. Підемо в село поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець, курочка рябенька та півник когутик. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. А нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали та мерщій назад. Ідуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч курочку. Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали, знов повертаються, знов під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч овечку. Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову йдуть. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід і баба. Тут дід вийшов до них і каже: ну, гаразд, давайте мішок. А сам пішов і посадив у мішок песика Левонтовича. Тільки лисиця і вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: відкривай мішка, подивимося, що там. Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить, та на вовка, та на лисицю. Ой-ой, кричить лисиця, візьми песикову курочку, на тобі й півника, всіх бери, тільки мене не забирай. Відвів додому песик Левонтович курочку, півника й овечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка рябенька, півник когутик та песик Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати.
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.